У цей пам'ятний день перед своїми командирами, батьками
Вчителями, я клянусь
завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста.
Почесне звання військового ліцеїста.
Завжди високо нести почесне звання.
Продовжувати славні традиції суворовців
та ліцеїстів-богунівців. Ніде і ніколи не зганьбити честь рідного ліцею. Клянусь! Клянусь!
Клянусь! Клянусь!
Клянусь! Клянусь! Клянусь! Клянусь відповідально та сумлінно
виконувати обов'язки ліцеїста.
Готувати себе до військової служби як офіцера Збройних сил України.
Офіцера Збройних сил України.
Цей день кожен із нас пронесе у пам'яті крізь та сотні таких самих батьків ледве стримують сльози гордості за свого сина. Можливо, у майбутньому він стане визначним державним діячем, відомим військовим стратегом. Я буду щаслива, якщо він стане талановитим лікарем, інженером, льотчиком або ж навіть космонавтом. Утім, там, у ще невідомому майбутньому, наших синів об'єднуватиме спільна біографічна риса. Випускник Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Літо у розпалі, і більшість їхніх однолітків ще взагалі насолоджуються канікулами. А у цих юнаків вже позаду напружені вступні іспити, складні співбесіди та хвилюючі медогляди. Сотні хлопців з усієї України щоліта приїздять до Києва заради здійснення своїх юнацьких мрій.
Я поступив в Київський ліцей імені Івана Богуна, щоб стати генералом в майбутньому.
Сьогодні на плацу Київського військового ліцею імені Івана Богуна перше тренувальне шикування новобранців. Ще не вміле, неупевнене, але таке хвилююче для них та їхніх батьків.
Це його вибір. Я не можу переламати, якщо він 2 роки, навіть 3, виношував цю ідею.
Сдал экзамены сам. Все, захотел. Честно говоря, не собирался. Он сюда потом сказал, два деда генерала, ну, надо идти.
Учорашні хлопчаки-підлітки. Ніхто із них ще навіть не здогадується, що саме від сьогодні їхнє життя розділиться на до та після стін цього закладу. Попереду справжня військова школа, і витримати її під силу не кожному. Хтось здасться і піде, але ті, що лишаться, з гордістю пронесуть цей досвід крізь все життя.
Для меня эти стены занимают 16 лет моей жизни, потому что я 2 года здесь проучился и уже 14 лет проработал. Поэтому это довольно-таки большой кусок моей жизни. А в сознании мужчины, который проходит эту школу, идет осознание того, что он именно становится мужчиной. Почему? Потому что он здесь сталкивается с трудностями, с такими, которыми он не сталкивается в обыкновенной школе.
Перший день у ліцеї хвилюючий для кожного. Батьків знайомлять з офіцерами, керівним складом закладу, а у хлопців вже все за розкладом. Спочатку обід, а згодом освоєння нового місця проживання. М'який домашній диван лишився у минулому, залізне солдатське ліжко, тумбочка і сотня сусідів поруч. Ось реальність сучасного ліцеїста.
Я мріяв вступити у військовий навчальний заклад, а так склалося, що знайшов в інтернеті, і мені сподобалося і захотілося сюди.
Все хорошо пока что.
Страшно немножко?
Чуть-чуть.
А что пугает?
Ну, скажем так, закрытая, ну не то, что закрытость, как, ну, что с друзьями там не увидишь, с семьей, вот такое вот. Так меня все устраивает, вот и все.
По первому впечатлению сказать как, значит, видно, что они чуть-чуть боязнь есть, боятся. Это первое впечатление. Ну, я думаю, так, в общем, будет ничего, нормально. Научим, недельку, они привыкнут, поймут, все будет хорошо.
Завтра у цих хлопців почнеться нове життя, зовсім не схоже на те, яке було ще вчора. Ранок. Тсс. До підйому ще кілька хвилин. Наші сини ще сплять. Мабуть, додивляються сни про безтурботне життя на гражданці. Але тут все інакше. Суворий режим та жорстка дисципліна – основа життя ліцеїста. І жодних маминих поцілунків зранку.
Важче це як ти що далеко від дому, тобі хочеться додому, ти хочеш побачити своїх рідних. Потім з часом воно проходить, проходить, і потім ти стаєш витримчивий.
Звичайно, дуже тяжко попадати дитині у 13 років у військовий ліцей, тому що нема батьків поруч.
Мама готує жарену картоплю, битки там.
Рота, підйом!
Для ліцеїста Зайцева це вже четвертий рік навчання. На відміну від юнаків, що прийшли після 9 класу, хлопець вже звик та адаптувався до умов. Ліцей став ніби рідним, а інакше і бути не могло. Володя сирота, і таких, як він, у цих стінах понад третина. Виховувати дітей без батьків – традиція, започаткована серед кадетів ще від часів заснування цього закладу. 24 листопада 1943 року вважають днем народження Київського військового ліцею. В країні йшла війна, а у місті Чугуєві на Харківщині за парти сіли перші 500 учнів Суворовського військового училища. Половина з них – це були діти загиблих на фронті батьків. Після війни 1947 року училище переводять до Києва. Відтоді майбутнє покоління захисників вітчизни виховується саме у цих стінах.
В этом здании просто заложена такая теплота, уют, доброта, такой позитив. Я не испытывала ни от одной работы, где я, ну, на одной службы, где бы я ни работала. Здесь очень позитивные стены, позитивная энергетика. Ну и, конечно, наверное, это все помогает для того, чтобы потом в дальнейшем наши дети стали, наши лицеисты стали успешными военнослужащими.
Ніхто в світі ще кращу систему освіти, чим закриту систему освіти, не придумав. Це і католицькі школи, це і закриті навчальні заклади інших держав. Ну, це навчальний заклад, який, ну, крім освіти, ще дасть певне виховання. От, яке відповідає тим думкам про те, якими ми хочемо бачити своїх дітей.
Система відшліфовувалася століттями. Відомі вчені, письменники, композитори, гордість та еліта своїх країн вийшли саме із закритих шкіл. Кутузов, Суворов, Пушкін, Даль, Сікорський, Римський-Корсаков. Відродження кадетських шкіл у радянські часи почалося у війну 43-го. Їх перейменували на Суворовські училища та запровадили суто атеїстичну систему виховання. Втім, фундамент залишився тим самим. Обов'язкова військова підготовка, спеціальний підбір викладачів та офіцери у ролі вихователів. 25 років тому підполковник у відставці Василь Ковальов прийшов до ліцею викладати історію. Чверть століття минула наче день. За цей час змінилася країна, перейменували сам ліцей, але мета залишилася незмінною – виховання гідного покоління захисників батьківщини.
Син закінчив Суворовське училище, дослужився до старшого лейтенанта, був десантником, зараз не служить, а онук вчиться. Так що в мене вже і ще один онук, вже маленький, 9 років, каже, теж піду в Суворовське училище.
Наскільки різним є наше суспільство, настільки різними сюди приходять і наші діти. Бідні, багаті, сильні, слабкі, тихі відмінники та галасливі забіяки. Але час, військова дисципліна і суворі принципи виховання у колективі роблять дива.
Для меня поначалу было самое трудное — это вставать. Потому что вставать в 6:40 для меня это, ну, как бы я так рано никогда не встаю.
Пам'ятаєте, як наші сини прикипали до телевізорів, коли на екрани країни вийшли кадети?
Anybody home?
Кожен бачив у героях серіалу частинку себе. І це ліцеїст не виняток. Дитина з творчої родини, син журналістів, про службу у лавах армії тут навіть ніхто не думав. Втім, тоді, у 2007-му, романтика кадетського життя та особисте знайомство з акторами у стінах цього ліцею тільки закріпило бажання хлопця.
Я смотрел кадеты вообще, то есть пришел сюда первый день, вообще кардинально не то, ну совсем, ну просто, ну. Я дома кровать заправлял редко, а здесь одеяло, простыня, подушку заправить, отбить, натянуть, по ниточке поправить, все, что было ровненько по миллиметру, то есть, а потом еще это взводный проверяют, то есть.
Тут вони вчаться швидко їсти, не перебирати харчами, а мамині котлети та битки бачать тільки у снах.
Звикається швидко і їжа смачна кожен день. Найкраще на вечерю пюре з м'ясом. Солодкого більше хочеться.
Більшість із них вперше в житті оволодіває шиттям, бо білий комірець на формі – ознака охайності ліцеїста. У перші дні хлопці, що від народження не тримали у руках голки, пихкають, сколюють пальці, зляться, але зрештою досягають майстерності у цій справі. Рекорд ліцею – підшитись за 3 хвилини.
Секрету ніякого немає. Просто треба вміло підшиватися, треба не робити помилок, нікуди не спішити, і все в тебе вийде.
Наступна перешкода – прання та прасування. Про всі свої речі тут ти дбаєш сам. І буває дуже незручно, коли про невипрані шкарпетки тобі нагадують друзі.
Все потрібно робити самому. Дуже було тяжко в 13 років звикнути до самостійності.
Найважче мені було прасування форми. Дома мені це робила матуся.
На відміну від решти навчальних закладів України, у військовому ліцеї абсолютно не передбачено штату прибиральниць. Все, від миття вікон до натирання паркету покладено на плечі самих ліцеїстів.
Ми святкували та якусь чергову річницю, і нам прислав листа наш випускник, якому вже 70 років. Так от, що він згадав? Я навіть не рахував, скільки паркетин ось тут.
Він назвав через 70 років, скільки портретів і як він їх натирав. <laughs> Розумієте? І він вже не згадав, що це погано було. Він згадав, що це було звичайне життя, яке він займався цим.
Самое главное, то, что я научился, это убирать за собой. Это всегда, это для меня теперь закон. Раньше это была проблема для меня. Ну, я думаю, как и для многих детей моего возраста.
Мы раньше заступали в столовую, так у меня мальчик говорил, говорит, а я не умею мыть посуду. У меня дома посудомоечная машина стоит. И все. И ну что, научился. Заступил в наряд, научился мыть посуду, подшиваться.
Хто б ти не був, чи дитина багатих батьків, чи дитина сирота, вони в рівних тут умовах. Вони беруть, Сергійко, швабру і гарнесенько все миють, вони прибирають все, тобто вони самі. Тобто у них навички життя тут формуються надзвичайні.
Психологические изменения, они начинают понимать, что они становятся мужчинами, понимаете? То они были паинькими сыночками, так, а теперь он понимает, что мама осталась далеко, бабушка далеко, а ему нужно самому решать вот эти вопросы. Ему все время говорят, что ты мужчина, ты воин, ты должен стремиться, чтобы стать воином, надо быть сильным, ловким. И вот это их заставляет, буквально они меняются на глазах.
Переважна більшість сучасних кадетів – діти військовослужбовців. Ліцей бачив вже багато династій, що вчилися у цих стінах.
Річ у тім, що в мене дідусь полковник у відставці. Він закінчував цей ліцей, випускник 64-го року.
Я прийшов сюди не просто так, мене просто весь рід був саме військовими. З мого діда і прадіда в мене був дід генерал-майор, а зараз мій папа капітан первого рангу, також військовий, і я також ним хочу стати військовим і захищати свою батьківщину.
Струнки! Здоров'я бажаю, товариші ліцеїсти!
Не дивно, що сьогодні багато хто з нас, батьків, віддає перевагу навчанню своїх дітей саме у кадетських освітніх закладах, бо сама атмосфера цих стін з її системою виховання, історичним минулим допомагають зміцнити та загартувати незрілі душі наших дітей. Тут у них виховують відчуття патріотизму, честі, справедливості.
Секретов практически нету в связи с тем, что у меня самого сын растет, и ему уже 11 лет. И такие же самые ребята приходят сюда. Их нужно воспитывать, нужно поддержать в чем-то и наругать, где-то и погладить, где-то и подрассказать, как нужно поступать, что нужно сделать. Они, когда выпускаются отсюда, они на 2, на 3 головы выше, чем гражданская молодежь.
Бажаю здоров'я, товариші ліцеїсти!
Раз на рік вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна проходять практичні заняття у військових частинах української армії. Для майбутніх офіцерів це безцінний досвід. Сотні хлопчаків мають унікальну можливість в польових умовах оволодіти зброєю, вивчити інженерну, топографічну і тактичну підготовку. Тут вони вчаться обладнувати окопи, стріляти, оборонятися і наступати. А ще працюють у складі екіпажів бойових машин піхоти.
Розклад занять складено таким чином, щоб максимально охопити всі аспекти діяльності Збройних сил України. Ну і конкретно нас цікавить це сухопутних військ Збройних сил України.
Мы все привыкаем, всем нравится. Сегодня первый раз пострелял с АК-40, с АК-74. Мне очень понравилось. Вчера мы стреляли с пистолетом Макарова. Тоже интересно, нас учили разбирать автомат, пистолет. На время мы тренировались. И, честно, закаляет. 2 дня назад мы бегали с автоматами по пескам, рыли окопы. Ну, честно, как в фильмах. Ну, все как... Ну, просто интересно очень.
Многие еще больше захотят после этого стать военными, после того, как они поймут, ну, настоящий вкус армии.
Тут, звичайно, важко, але я розумію, що в цих випробуваннях загартовується мій дух, я стаю кращим і сильнішим.
Добрий день, ліцеїсти.
Міцна освітня база – ще один зі стовпів кадетського виховання. У другому взводі четвертої роти урок геометрії. Тема «Вектори у просторі». Шкільна програма. Нічого нового. Усього за кілька місяців ці ліцеїсти, так само, як і інші випускники загальноосвітніх шкіл, складатимуть тест ЗНО. Втім, рік від року результати тестування богунівців тримаються на високому рівні. Невже і тут є свій секрет?
Рецепт сказали колись мої учні. Интересно то, що понятно. Понятно то, що вивчив. Зараз пишемо з вами самостійну роботу. Значить, сховали всі зошити, книжки в стіл.
Самостійність та вміння відповідати за свої вчинки виховуються тут з перших днів.
Вчора мені дзвонив мій випускник, якому зараз 25 років. Він працює в Пітері. Поздоровив з святом і сказав, що ви нам були хороша вчителька, мені були ще й мамою. Мами в нього не було. Так що ми стараємося їх по-материнськи і ругати, і учити, і заставлять, зато на виході вони всі розуміють, що так треба було. Це було зроблено для них. Ми боремося з ними за них. Давай. Ні? Ну, давай, давай.
Педагогічний колектив ліцею – ще одне унікальне явище цього закладу. У цих стінах виховують не тільки учнів. Справжні учительські династії працюють тут десятиліттями.
Це історія моєї родини. По-перше, мій дід працював тут 40 років. Я прийшов, ну, можна так сказати, на його місце, я продовжую династію. Він також був істориком.
Наскільки я пам'ятаю свого діда, вся його історія, все його життя було пов'язано з цим закладом, з цими стінами. І тому, коли я приходжу особисто на роботу, то я, ну, погано працювати не дозволяє професійна гордість і, скажімо так, можна так дійсно пафосно сказати, якесь почуття крові.
Вчитель географії Ольга Фатєєва працює у ліцеї вже 35 років. На її очах виросло не одне покоління. Майже 10 тисяч хлопців стали її випускниками. Цікаво, чи змінилися кадети?
Ну, конечно, мальчишки есть мальчишки, но отличия есть. Изменилась мотивация. Раньше приходили такие фанаты военного дела. И куда они рвались? Они рвались в летчики, десантники. Самый большой был конкурс при поступлении в воздушно-десантное училище. Кроме того, это были дети большой страны, они мечтали увидеть мир, побывать в разных точках. Нынешнее поколение более меркантильно. Экономисты, юристы, прагматики такие. Ну, а с другой стороны, мальчики есть мальчики, любят спорт, очень живенькие.
Комірець повинен лежати рівненько.
Уроки військової етики – один з найулюбленіших предметів. Тут наших хлопчиків вчать звичайним життєвим премудростям, яким так і не встигли навчити ми.
І коли офіцер володіє не тільки тактикою бою, а і тактикою зачарувати дуже гарну українську дівчинку, то це, звичайно, треба мати навички.
Насправді секрет виховання простий: конкурентне середовище та безапеляційна система покарань та заохочень. За невиконане домашнє завдання або двійку на уроці тут просто не відпускають у звільнення. А результат твоєї праці не у схованому десь там щоденнику, а ось на найвиднішому місці кожної роти.
Не могу сказать, что стало легче, также тяжело. И нам было тяжело учиться, потому что требования наших учителей всегда были выше, чем требования в обыкновенной школе.
Ось так наші діти вчаться працювати та жити у колективі, бо пасти задніх на очах у всіх, повірте, не хоче ніхто.
І ми ставимо собі одну мету, щоб наш взвод або наша рота була першою.
Кращі скрізь – у навчанні, спорті, на співочому конкурсі.
Для мене спів – це засіб розкриття себе.
Те, що виступаємо, для нас є як свої, можна сказати так, пільги.